Агугугу Kids Channel!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.
Привіт, друзі! Я Нюся Поварьошкіна, і це мої кулінарні секретики. І сьогодні ми з вами їдемо у відпустку до Туреччини. Буде дуже дивовижно і смачно. І, звичайно, приготуємо якусь турецьку смакоту. Ну, як завжди, готуємо з того, що є в моєму холодильнику. Давайте подивимось, які продукти він мені сьогодні приготував. На кухні у нас з'явились турецький лаваш, смажене м'ясо, помідорки, огірки, цибуля, майонез та листя салату. <laughs> Я вже знаю, що з цього приготувати. Але мені цікаво, а що мої експерти знають про Туреччину? Давайте подивимось.
Привіт, Нюся, привіт, друзі! Туреччина – суперпопулярна країна, в якій були, якщо не всі українці, то більша половина точно. Столицею Туреччини є місто Стамбул. Там є як древні, так і сучасні величезні будинки на п'ятдесят або більше поверхів. Найгарнішими пам'ятками архітектури є мечеті, мусульманські храми, у яких моляться турки. А найвідомішою з них всіх є Блакитна мечеть. Щодо їжі, піде така собі піца. Манти – маленькі пельмені, а кебаб – звичний нам кебаб. А ось пити слід айран – корисний йогурт.
Спасибі вам, мої експерти, за таку цікаву інформацію. А ми з вами сьогодні приготуємо дьонер-кебаб, такий смачний турецький перекус. І розпочинаємо з того, що відправляємося мити руки.
Нюся Поварьошкіна.
Приготуємо ми з вами дьонер-кебаб. Дуже смачний перекус, який можна знайти на всіх вулицях Туреччини. Мешканці його дуже полюбляють і часто замовляють. А почнемо ми з вами з того, що підготуємо овочі. І треба помити їх та, звичайно, нарізати. По-перше, нарізаємо огірки. Ось так кружечками. Дуже-дуже добре. Начинки повинно бути багато, тому наріжемо ще огірок. І буде в нас багато-багато кружечків. Нарізати можна і соломкою, і кубиками, як вам буде зручно. Але кружечками, здається, простіше.
Добре, ми це зробили і нарізане перекладаємо у миску. Ще в нас є помідорки, їх також треба нарізати. Наріжемо їх, ну, наприклад, тоненькими скибочками. Будьте обережні, ніж дуже-дуже гострий. Якщо це для вас складно, попросіть допомоги у дорослих. Нарізані помідорки також перекладаємо у миску. Начинка буде у вигляді салату. Треба ще додати зелені. В мене є ось такий чудовий, дивіться, який він гарний, пучок салату. Нам треба обрати найніжніші листя. Мабуть, вони сховались десь. Так, ось тут, усередині. Я їх знайшла. Тепер їх нарізаємо ось таким чином. Так просто беремо і нарізаємо. Гадаю, буде смачно. Трохи схоже на сільський салат, який ми готуємо вдома. Ще трохи терпіння і в нас все вийде. Ще треба трохи посолити, поперчити і додати майонез. Побільше майонезу, щоб було соковито. Досить. Беремо віделку і розмішуємо. Гадаю, ви з цим завданням чудово впораєтесь. Ну-ка, зізнавайтесь, хто з вас допомагає мамі на кухні? М? Я точнісінько професіонал в перемішуванні салату і легко з цим впораюсь. Ще трохи перемішуємо. Чудово! Салат готовий. Ще треба нарізати цибулю. Робимо це обережно. Нарізаємо тоненько-тоненько, як ніточки. Якщо не встигаєте за мною, то записуйте рецепт, і він вам обов'язково знадобиться. Начинка готова. Беремо турецький хліб, він ось такий кругленький, його потрібно розрізати навпіл, тому що дьонер кебаб роблять у вигляді конверта. Чому конверта? Зараз вам покажу. Треба розрізати ножем усередині, а тепер розкриваємо руками ось так. І вийшов такий конверт, який ми будемо наповнювати. Прорізати треба акуратно, щоб не розрізати до кінця.
З другою половинкою робимо те ж саме, і виходить в нас два конверти. А це значить, що в нас вийде два смачних дьонер-кебаби. Конвертик готов, треба його наповнити. Перекладаємо салат ложкою у конверт і розподіляємо його теж з допомогою ложки до всіх порожніх місць. Чудово виходить! Я вже хочу подивитися, що в нас вийде. Який великий конверт, в ньому поміститься багато начинки. І це дуже-дуже добре. Ще ложку салату. Далі додаємо м'ясо. До м'яса тут дуже особливе ставлення. М'ясо обов'язково повинно бути приготовлене на вертикальному рожні. Коли м'ясо зрізають, воно ще дуже горяче. І його одразу кладуть в дьонер-кебаб. Якщо не одразу, і м'ясо трохи охололо, його одразу ж подігрівають і тільки тоді кладуть усередину. Зверху прикрашають цибулею і, якщо є ще місце, додаємо смачний салат. Начинки вийшло дуже багато, і сам дьонер-кебаб виявився такий великий, мабуть, я з ним одна не впораюсь. Якщо такий величезний конверт з'їсти, то можна луснути. На вигляд дуже-дуже смачно, в мене вже слюнки течуть. Ось такий дьонер-кебаб в нас з вами вийшов. Сподіваюсь, за смаком він не гірше зробленого у Туреччині. Залишилось тільки спробувати. Бажаю вам і собі смачного!
Нюся Поварьошкіна.
Ось така надзвичайна і дуже смачна подорож у нас з вами вийшла. Обов'язково готуйте та дивуйте своїх рідних. А я вам бажаю смачного! З вами була Нюся Поварьошкіна і мої кулінарні секретики. Па-па!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.